Вітаю глядачів Першого місцевого. Ви дивитесь програму «Про головне», де депутати Рівненської міської ради, обранці рівнян, мають можливість розповісти про свою роботу жителям міста Рівненській громаді. Сьогодні черговий випуск і черговий гість у нашому ефірі секретар Рівненської міської ради Андрій Грещук. Доброго вечора, Андрію Васильовичу.
Доброго вечора.
Для початку я хочу запитати вас, зважаючи на те, що добігає поступово свого завершення термін повноважень нинішньої Рівненської міської ради, обраної ще восени 2010 року. Ви, з одного боку, як депутат з великим стажем, з іншого боку, так само, як секретар міської ради, теж з солідним стажем. Як можете оцінити загалом ефективність роботи саме цього скликання Рівненської міської ради?
Ви знаєте, я поставив би високу оцінку роботі моїм колегам. Справа в тім, що я можу порівняти обсяги робіт, які зараз розглядають і в постійних комісіях міської ради, і депутати, і на сесіях міської ради, то кількість питань значно перевищує ту, яка навіть розглядалася на попередньому скликанні. Справа в тім, що кількість звернень громадян з тих чи інших питань, які розглядає міська рада, значно зростає. Відповідно, збільшуються обсяги роботи міської ради. І ми вже зараз перевалили за 5 тисяч розглянутих і прийнятих питань. Розглядали питань, звичайно, більше, тому що частина питань не прийнята. В постійних комісіях дуже активно відбувається робота. Особливо це стосується питань, які пов'язані з землею, з підприємництвом, з розвитком промисловості, зверненнями громадян, законністю. Всі ці комісії працюють дуже активно і треба віддати належне і головам комісії, і більшості депутатів, що вони приймають участь.
А з чим пов'язане таке зростання кількості питань, які розглядають депутати?
Справа в тім, що наша робота чітко регламентується чинним законодавством. І закон передбачає, що насамперед земельні питання – це виключна компетенція місцевих рад. Відповідно, міська рада реагує на кожне звернення громадян. А зараз відбувається процес закріплення землі, приватизації, переуступки землі тощо. Все це проходить тільки через міську раду. Тому обсяги роботи значно зростають. Плюс бюджетні питання, плюс програми, плюс питання, пов'язані із іншими проблемами розвитку міста. Все це розглядається і на міській раді, і тому питань достатньо багато.
Ви сказали про активність переважної частини депутатів. А як би ви загалом виміряли активність депутата? От на вашу думку, активний депутат Рівненської міської ради, хто це, за якими показниками можна сказати? Чи це кількість поданих запитів, чи відсоток відвіданих сесій, чи не пропущені засідання постійних комісій, чи, можливо, ще інші якісь показники, які важче виміряти кількісно?
Дуже цікаве запитання, дякую за нього, тому що дійсно це дуже такий оцінка роботи депутата, це дуже, з одного боку, ніби об'єктивний підхід повинен бути, і в той же час і суб'єктивний теж. Закон чітко регламентує. Депутат міської ради зобов'язаний працювати на окрузі або з виборцями, Депутат міської ради зобов'язаний працювати в постійних комісіях і приймати участь у роботі сесії міської ради. Робота з виборцями може проводитися як в вигляді і спілкування, прийому виборців, подання запитів і звернень. На мою думку, насамперед депутат повинен організовувати свою роботу так, щоб працювати, перш за все, з виборцями, і не має значення, скільки він написав запитів. Може, є людина, яка більше робить набагато, просто не оформляється документально. А от робота в постійних комісіях і робота в сесіях міської ради – це дуже важливий показник. Для мене він важливий, тому що якщо депутати не прийшли на сесію, то ми можемо просто зірвати сесію. А такі приклади були. Якщо депутат не працює в постійній комісії, то комісія іноді просто блокована, не може нормально працювати. На жаль, серед наших колег є такі, які забувають про це і через те іноді виникають певні труднощі.
Можливо, це залежить і від тої виборчої системи, за якою формується депутатський корпус.
Незважаючи на те, що зараз в суспільстві йде дискусія на цю тему, в мене чітка думка. Я депутат 5 скликань міської ради і був депутатом і в 90-му році, і в інших скликаннях, і бачив, хто як працює з депутатів.
І при цьому як від партійного списку, так і за мажоритарним округом.
Так, пощастило мені бути депутатом за пропорційною системою. Переконаний глибоко з свого власного досвіду, що депутат-мажоритарник, він тісніше прив'язаний до виборців. Якщо він думає про своє політичне майбутнє, про майбутнє як депутата міської ради чи місцевої ради, він, звичайно, буде працювати з виборцями. Люди, які обрані за партійними списками, вони більше відповідають перед центром, перед Києвом, перед партією тощо. І, звичайно, вони працюють з виборцями, але не в тому обсязі, не в тій мірі, який працює депутат-мажоритарник. Я можу навести декілька серйозних прикладів, де депутати, наші колеги, працюють щоденно своїми виборцями. Басів Кут, Золотіїв, центр міста, Ювілейне. Я називаю не прізвища, я називаю мікрорайони.
Угу.
Ті люди, які надзвичайно багато роблять за своїх виборців. І коли треба, іноді навіть із вилами в руках, вибачте, відстоюють <laughs> інтереси своїх виборців тоді, коли намагаються захопити землю чи зробити щось таке, що буде перешкоджати життю нормальному їхніх виборців.
Ну, але ж, напевно, не в кожного депутата, навіть якщо взяти мажоритарника, є однакові можливості вирішувати проблеми свого округу. Одна річ, якщо це депутат-підприємець, який має можливість частину прибутку, отриманого від бізнесу, спрямувати на вирішення тих нагальних комунальних проблем. Інша річ, якщо це, скажімо, вчитель чи лікар. От, я пригадую, ви теж були депутатом, будучи директором школи, зокрема.
Ви знаєте, я насамперед думаю з цього приводу, що залежить від активності самого депутата. Так, є можливість, якщо депутат-бізнесмен, він може з власної кишені діставати певні суми коштів, реалізовувати ті чи інші проекти, будувати дитячі майданчики, проводити ремонт під'їздів тощо, показуючи свою роботу.
Це важливо. Але з іншого боку, і виборці чекають від нас активності. Тобто, як ми їх захищаємо, як їм підказуємо, як ми їм розповідаємо, тобто нашим виборцям, як поступати в ті чи інших питаннях. Зазвичай наші люди, вони ж привикли, що депутат знає все. Дуже часто звертаються з будь-яких життєвих питань. Допомога на лікування, яким чином знайти роботу, як приватизувати землю, як розпочати свій бізнес. І тут депутат теж може надавати конкретну допомогу. Тому
Не завжди грошима, а можливо і інформацією, так?
шанси приблизно одинакові. Шанси приблизно одинакові. І тих, хто має можливості, і тих, хто має інформаційний ресурс чи бажання працювати зі своїми виборцями.
А якщо говорити особисто про вас, саме як про депутата-мажоритарника, от з чим до вас звертаються виборці переважно з вашого округу?
Особливість мого виборчого округу – це те, що є багато людей, які проживають в приватних будинках. Особливо це питання Тинного.
Угу.
Тому що значна частина моїх виборців – це мешканці цього мікрорайону міста. Питання зараз стало серйозне по багатьох мікрорайонах. Те, що минулого року Верховна Рада прийняла закон, який передбачив зростання орендної плати за землю.
Причому значне таке зростання, так?
І ми декілька разів 33 рази. І ми декілька разів вже зверталися і до народних депутатів, і в Верховну Раду, в Кабінет міністрів з цього приводу. Одна справа, коли оренда має бізнесовий характер, чи оренда якихось особливо цінних земель. Інша справа, коли у людини є приватна земельна ділянка, якою вона користується вже 30, 40, як в Тинному, це іноді і 60, і 80 років. Значить, і в зв'язку з тим, що є таке поняття, як червоні лінії, людина приватизувала умовно 8 сотих чи 6 сотих, а 2 сотих за червоними лініями, і вона не може їх приватизувати. І вона брала їх в оренду. Якщо це раніше коштувало 2-3 гривні, чи там 10-20 гривень, це одна справа. Якщо це зараз коштує тисячі гривень, для людини дуже накладно. І ми ніяк не можемо допомогти виборцям. І вже шукаємо і такі варіанти, як це вирішити.
Тобто те, що в силах міської ради, це підготувати звернення до Верховної Ради, так?
Ці питання. Ну і стараємося в кожному конкретному випадку, чим ми можемо допомогти. Але ж рішення Ради – це колективне рішення, це треба 28 голосів. І доводиться виступати, розказувати. Крім того, є ще таке питання, як, наприклад, у мене багато виборців – це люди, які працювали в плодорозсаднику. Колишнє підприємство, зараз воно вже приватне підприємство. І вони отримали за свою дуже невдячну і дуже важку працю шмат землі, там 10-12 сотих. Отримали для ведення особисто селянського господарства. Очевидно, хтось з людей хоче будуватися зараз, можливо, якісь інші плани, хочуть змінити цільове призначення. І доводиться на сесії, як депутати, виступати і казати: люди, давайте проголосуємо, тому що ця людина працювала в ЗАТ «Плодорозсадник» 20 чи 30 чи 40 років.
Нічого не заробила, крім важких мозолів, і допоможіть, будь ласка. У мене є ще питання, пов'язані з школами. Це і 17-та школа, і 27-та школа, і 6-та школа, як колишнього директора школи і депутата цього виборчого округу, тому що хочу допомагати. Що вдалося зробити по 17-й школі? Там ми нарешті врегулювали питання води, тому що в школі була водонапорна башня, яка висіла поза балансом, і треба було вирішити питання, як правильно це зробити. У 27-й школі в мене основне питання – це запустити басейн. Так трапилося, що басейн останні декілька років не працює. І дуже хотілося, щоб це залишилася та пам'ять, яка для цієї школи.
А що для цього потрібно?
Тож, гроші, на жаль. А по 6-й школі це питання вікон, питання благоустрою, спортивних майданчиків. Ну, крім того, мікрорайон дуже великий, тому це і Дворецька, це і Боярка, це і Тини, це і дороги, це ліфти, це покрівлі, дитячі майданчики, багато нюансів пов'язаних. От минулого року вдалося там відремонтувати підпірну стінку біля будинку Макарова 2. Не хочу говорити всього, очевидно, що десь мені допомагає моя посада, але основним чином стараюсь, звичайно, працювати, як і кожен депутат, з виборцями. Стараюсь їх приймати, спілкуватися з ними по телефону, в будь-якому режимі, так, щоб людям було зручно.
Ви сказали, що оце нагальне таке питання суттєвого зростання вартості оренди за земельні ділянки, які біля приватних будинків людей, це стосується досить великої кількості, зокрема, ваших виборців.
Всієї України.
Так, ну і, зокрема, і ваших виборців, і інших рівнян, які так само мешкають у будинках приватного сектора і з тим самим стикнулися. А що загалом можна було би порадити, можливо, навіть не як депутата, а як секретар міської ради, тобто як один із керівників міської влади, що ви могли би порадити якби цим людям, як їм вчиняти в нинішній ситуації, на що надіятись, на що розраховувати?
Все-таки я думаю, що це питання виключно компетенція народних депутатів. Ми звернулися в Кабінет міністрів і Верховну Раду України.
Тобто розуміти, що не все залежить від міської ради.
Саме так. Кабінет міністрів, на жаль, написав відписку, що в зв'язку з важким фінансовим становищем держави ми вважаємо це питання недоцільним. Але почекайте. Кажу ще раз, є городництво, ну немає можливості.
Тобто наповнення бюджету, якби так.
Зараз город, якщо це 8-10 сотих, то людині треба заплатити майже 8-10 тисяч гривень. То за 10 тисяч гривень людина може купити тої картоплі стільки, що буде годувати і себе, і всіх своїх сусідів. А вона привикла до тої землі, вона хоче там її обробляти. В чому це погано? Очевидно, Кабінету міністрів, але тільки під тиском народних депутатів можна це зробити. І от ми на останній сесії знову піднімали це питання, і є навіть протокольне доручення звернутися до наших народних депутатів від Рівненщини, що вони піднімали це питання перед Кабінетом міністрів, можливо, як народні депутати, як суб'єкти виборчого законодавчого ініціативи вносили в Верховну Раду відповідні законопроекти для того, щоб все-таки це питання зняти перед тими людьми, які мають Земельні діляночки оце в оренді під житловими будинками, під городами. Рятувати людей від такої непосильної ноші.
А от що стосується надання матеріальної допомоги, багато таких звернень від виборців?
Ви знаєте, є. Ну, у нас є положення про надання матеріальної допомоги, і насамперед ми даємо дітям хворим або людям, які хворі на онко або на серце. Це
Тобто ви пояснюєте, якби, що є певні пріоритети, якби так?
так. Ну і в нас поза пріоритетами це хворі чи поранені бійці АТО. Тут ми надаємо і дуже великі допомоги, десятки тисяч гривень. Тому що це люди, які воюють за нас.
Ну, а до речі, от як, ну, найперше, як секретар міської ради, з якими проблемами саме в цьому плані ось найбільше зараз доводиться працювати міській владі?
Ви знаєте, недавно зустрічався з військовими медиками, виконував доручення міського голови. Нам місто Забже, наш партнер, передало певне обладнання, яке дуже важливе і потрібне для фронтових лікарів. І прийшли ці фронтові лікарі. Люди, які були під кулями, під кулями робили операції, виносили поранених. Я подивився в їхні очі, вони по-іншому дивляться, вони по-іншому виглядають. Це люди, які пройшли вже горнило смерті, і вони по-іншому дивляться на наш світ. Я думаю, що ці люди змінять нашу державу і змінять наше буття. І щоб ми не говорили, які проблеми є, люди, які воювали, вони знають, як би вони хотіли зараз жити. Дуже надіюсь на це, сподіваюся. Зараз стоїть питання про роботу з демобілізованими. Це питання серйозне, тому що хлопці, які повернулися, чекають від держави уваги. Питання землі по місту Рівному стоїть. Успішно працює комісія, я думаю, що скоро невдовзі розпочнеться процес жеребкування, і люди отримують свої невеличкі земельні ділянки для того, щоб вони відчули подяку від міста і від держави. Зараз стоїть питання щодо пошуку роботи, надання психологічних консультацій, просто консультацій тим людям. Тому що зазвичай ми ж живемо стереотипами, а наше <laughs> суспільство і наше життя дуже швидко змінюється. Змінюються закони, змінюються якісь нормативні документи. Людям треба це розповідати. Звичайно, молодь, яка постійно слідкує за суспільним життям, можливо, цьому і не потребує. Але є покоління середнє, старше покоління, яке це дуже необхідно, і просто почути навіть добре слово, це теж важливо. Є питання по мобілізації теж. Процес, коли були бажаючі, потихеньку закінчується. І ми входимо в ту фазу, коли необхідно мобілізовувати всіх, щоб кожен той, хто має право носити погони, відчув, що таке військова служба. Тому теж тут є питання, серйозне питання перед містом стоїть і перед державою теж. Я розумію, що багато можуть бути заперечень з цього приводу, але основне повинно бути розуміння. Якщо не я, то хто? І нам потрібна держава Україна? Чи я згоден бути лакеєм якого-небудь Путіна?
А от що стосується сесії міської ради, от мені як журналісту доводиться постійно спостерігати за тим, як вони проходять, і от помічаю, що чим ближче до завершення строку повноважень депутатського корпусу, тим більше звучить таких гучних заяв у сесійній залі, тим більше є присутніх людей, які навіть всі там не вміщуються. І часом ті питання, які, власне, стоять у порядку денному, десь вони зміщуються на другий план, на третій план, відсуваються, значить, а звучать одна заява за іншою. От, на вашу думку, наскільки в таких умовах, якби взагалі, от, в той час, що лишився до наступних виборів, якщо вони відбудуться восени, наскільки в цей час реально встигнути вирішити все те, що має ще встигнути вирішити міська рада?
Наше завдання максимально вичистити, скажімо так, ті закрома, які в нас є. У мене зараз вже майже 300 чи 400 рішень лежать, які необхідно розглядати на сесії. Є певні фізичні можливості, тобто сесія може розглянути максимум 120-150 питань, потім цього не буде. Те, що люди приходять з піаром, я весь час дивуюся тому що завжди вважав, що депутатство – це не стільки як привілей чи якась там можливість заробляти гроші, як важка праця. Відриваєшся від основної роботи, значить, повинен же бути присутній на сесіях, треба читати сотні документів в місяць, в тиждень, зустрічатися з десятками людей.
Береш на себе багато інформації, людських проблем, людських бід, так.
Отримуєш інформацію, людських проблем, це все необхідно вирішувати. Я прямо дивуюся, чому такий ажіотаж навколо того, щоб там, от, ну, вибачте за вислів, пропхатися в депутати. От хочеться стати депутатом. Насправді депутатство – це не стільки привілеї, як обов'язки перед громадою. І якщо ти хочеш бути чесним перед людьми, дивитися їм прямо в очі і казати, так, я депутат, і я не соромлюся цього слова, бо я нічого собі не взяв особисто, ні своїй сім'ї, ні рідним, а якщо робив, то допомагав людям. То я дивуюся цьому всьому. І думаю, що, на жаль, багато стереотип мислення, який в нас створився, що депутати – це люди, які там маніпулюють землею, грошима, ресурсами тощо. І це є, ну, тою такою якоюсь липучкою, до якої пнуться всі ті, хто думає, що там легко це можна зробити. Якщо оцей стереотип мислення в цій державі буде знищений в нашому суспільстві, якщо наші виборці нам не дозволять робити так, як дехто іноді дозволяє собі це робити, суспільство оздоровиться, тоді дійсно депутатами будуть ставати достойні люди, які будуть приходити не для того, щоб вирішити свої проблеми, а вирішувати питання громади. І думати кожен день, що можна ще зробити в цьому місті, щоб ми жили краще.
Дякую вам, Андрію Васильовичу, за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що у програмі «Про головне» на Рівне 1 ми говорили про підсумки роботи депутатського корпусу міської ради. Власне, постійно про це говоримо. І сьогодні нашим черговим співрозмовником у черговій програмі був секретар Рівненської міської ради Андрій Грещук. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.